Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Комунальники спилювали дерева по вулиці Небесної Сотні. За їх словами, видаляють лише аварійні. Солдата Артема Артеменка посмертно нагородять нагрудним знаком за вірність народу України. За це проголосували депутати профільної комісії облради. Заплутався у браконьєрських сітках і ледь не загинув. Птаха врятувала водна поліція на Кременчуцькому водосховищі. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві по вулиці Небесної Сотні сьогодні випилювали аварійні та сухі дерева – липи. Ці роботи виконують згідно із планом працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Ну, це аварійні дерева. Вони вже дав, дуже давно на, на видалення. Документи у нас є, вони дуже давно на видалення, ці дерева, ці липи. Вони гнилі.
У Полтаві по вулиці Небесної Сотні комунальники з самого ранку пиляють дерева. За словами працівників, видаляють лише аварійні.
Ну тут ось хлопці чотири дерева, чотири липи спиляли і на той стороні. Поки тут, а там далі, де скаже руководство, та дрова в нас йдуть на один прицеп, мусор, тирса, сміття, гілки йде на другі.
За словами полтавців, випилювати аварійні дерева треба, проте не забувати і садити нові.
Так як воно не нужно, посадіть новеньке. Посадите новое и пускай оно растет. Оно ж иначе уже не годится. Или будем ждать, когда будут у нас смертные случаи.
За словами очільника підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, зараз комунальники проводять планові роботи з видалення аварійних дерев.
Сьогодні ми працювали по вулиці Небесної Сотні. Плануємо на цьому тижні видаляти дерева по наших парках і скверах. І в процесі видалення аварійних дерев ми також проводимо обрізання дерев, які знаходяться поруч.
Щоправда, цифри, скільки аварійних дерев цієї осені вже спиляли та планують попереду, комунальники не озвучують.
Нагрудний знак за вірність народу України мають отримати сорок вісім військовослужбовців Полтавщини. Сьогодні профільна комісія обласної ради погодила кандидатури. Під час засідання додали і ім'я солдата Артема Артеменка посмертно. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
сорок вісім військовослужбовців мають нагородити почесною відзнакою нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Таке рішення підтримали депутати на засіданні постійної комісії облради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій.
Я попросив колег доповнити ще однією людиною даний перелік. Це Артеменко Артем Олександрович, син депутата Полтавської міської ради, але головне не те, що він син депутата, головне те, що він великий українець і воїн, який з перших днів війни пішов захищати нашу країну. По званню він солдат, але брав активну участь в боях і боронив нашу батьківщину на Бахмутському, Куп'янському напрямку. Він служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені Романа Великого.
Також члени постійної комісії розглянули питання щодо виділення коштів Полтавській установі виконання покарань номер двадцять три для придбання будівельних матеріалів, обладнання та проведення ремонтних робіт.
Колонія номер двадцять три є учасниками комплексної програми, яка передбачена. Наразі основні зусилля і всі засоби надаються для військовим, виходячи з цієї програми. Але при, будемо розглядати цей лист і при наявності вільного фінансового ресурсу буде така допомога надана.
На сьогодні на цю установу виконання покарань дуже велике навантаження. Вона працює не лише в режимі слідчого ізолятору, але там фактично є, перебувають особи, які відбувають довічне позбавлення волі. І е, окремо ще знаходяться інші категорії, скажімо так, які е, моніторинг відбувається міжнародними організаціями. Тому, ну, перш за все, я хотів би підтримувати е, установу і, відповідно, їхній запит.
Виділені кошти необхідні лише на закупівлю будівельних матеріалів, зауважив Олександр Лемешко. А всі ремонтні роботи проводитимуть в установі власними силами.
До дві тисячі двадцять сьомого року в області заплановано інвентаризацію двадцяти тисяч гектарів земель під полезахисні смуги та понад шістнадцять тисяч гектарів земель водного фонду. Відповідні заявки вже подали двадцять тергромад Полтавщини. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Докладніше дивіться у сюжеті.
Перше. Про розгляд проекту рішення обласної ради про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Президента України та Кабінету міністрів України щодо впровадження на території України альтернативних джерел енергії.
Впровадження альтернативних джерел енергії та хід виконання програми ефективного використання земельних ресурсів серед ключових питань порядку денного. Його розглянули та погодили члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин.
Сьогодні ми розглянули п'ять питань. І я б окремо виділив питання, яке стосується Хід виконання програми ефективного використання земельних ресурсів, тому що я думаю, що це одна з таких, скажімо, прикладів ефективної реалізації програми, тому що мова йде про інвентаризацію земель лісосмуг, інвентаризацію земель водного фонду. Якби ще не війна, то я думаю, що ми були б одні з найкращих в Україні по виконанню цієї програми.
Програма ефективного використання земельних ресурсів побудована на умовах співфінансування з обласного та місцевих бюджетів на умовах тридцять на п'ятдесят та п'ятдесят на п'ятдесят.
Заходами програми передбачено проведення у дві тисячі двадцять другому — двадцять сьомому роках інвентаризації двадцять тисяч гектар земель під полезахисними смугами та шістнадцять з половиною тисяч гектар земель водного фонду. І двадцять територіальних громад подано заявок на проведення інвентаризації земель. Буде проінвентаризовано в цьому році чотири тисячі гектарів земель під е, лісозахисними полосами і триста сімдесят сім гектарів земель е, водного фонду. Е, на по землях водного фонду е, виявили бажання співфінансувати вісім територіальних громад.
Серед інших питань порядку денного про хід виконання обласної програми поводження з побічними продуктами тваринного походження та забезпечення діагностики та оперативного виявлення збудників інфекційних хвороб, спільних для людей і тварин. До війни шість тергромад мали виділити ділянки під заводи для утилізації побічних продуктів тваринництва, але цей процес поки що призупинено через відсутність інвестора, зазначив директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної військової адміністрації Сергій Фролов.
Щорічно е, на переробних підприємствах області е, утворюється більше восьми тисяч тонн побічних продуктів тваринного походження. Чверть ут-, утворюваних побічних продуктів направляється на переробку, чверть, е, ре-, утилізується, е, на переробних заводах інших областей, решта переробляється або власними силами на підприємствах, або утилізується в біотермічних ямах.
Затвердили на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин і передачу у спільну власність громад двох земельних ділянок по вулиці Павла Чубинського, дванадцять у місті Кременчук та по вулиці Комарова, сімнадцять у місті Карлівка.
Для того, щоб привести у відповідність до нормативних вимог земельні ділянки, які в громадах, але на них знаходяться об'єкти обласної комунальної власності.
Поліція Полтавщини викрила канал постачання особливо небезпечних наркотиків. Вилучено товару на понад один і два мільйона гривень. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, в організації незаконної діяльності слідчі поліції підозрюють двадцятишестирічного мешканця Кременчуцького району.
Під час санкціонованих обшуків слідчі поліції Кременчука виявили більше десятка посилок та понад сімдесят готових закладок з метамфетаміном та іншими наркотичними засобами. Також мешканця Кременчука затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігурантові вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі сто шістдесят одна тисяча гривень. Слідство за фактом триває.
Стрибнула із парапету мосту у річку. Сталося це також у Кременчуці. Про трагедію з жінкою близько дванадцятої години двадцять другого жовтня повідомили правоохоронців місцеві мешканці, розповіли нам у Кременчуцькому райуправлінні поліції.
Потерпілу жінку дістали з води, але, на жаль, вона отримала смертельну травму та врятувати її не вдалося. Медики, які чергували на березі, констатували її смерть. Наразі встановлено, що це місцева жінка вісімдесятого року народження. Слідчі з'ясовують обставини і причини даного інциденту. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, тривають слідчі дії.
Птаха, який заплутався у браконьєрських сітках на Кременчуцькому водосховищі, врятувала водна поліція. Відбувалося це під час патрулювання акваторії Сулинського заказника. Вилучили і заборонені знаряддя лову. Про це дивіться у сюжеті.
Це кадри порятунку птаха. У ролі рятівників водні поліцейські. Вони визволили качку, яка заплуталася в тристометровій сітці. Її залишили браконьєри на Кременчуцькому водосховищі.
Під час патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища в межах села Липове працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили птаха, який заплутався в браконьєрській сітці. На щастя, поліцейські вчасно вивільнили птаха із пастки та врятували йому життя.
Каже, дякую водній поліції.
А упродовж двадцятого-двадцять другого жовтня на Полтавщині працівники сектора поліцейської діяльності на воді провели патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища. З води вони вилучили заборонені знаряддя лову, зокрема понад кілометр браконьєрських сіток, та припинили правопорушення у сфері судноплавства.
Обласний екобус відновив роботу у громадах Полтавщини. Із початку року він не виїжджав у регіони, оскільки не було замовлень на його послуги. Скільки ж вдалося зібрати небезпечних відходів в області за два місяці, розкаже Іванна Дімова.
Обласний екобус відновив роботу у громадах Полтавщини. Приїхав і до Решетилівки. Тут біля міської ради зібралася черга охочих здати небезпечні відходи.
Це була організована акція по збору відповідно відпрацьованих батарейок, акумуляторів відповідно серед е, батьків відповідно учнів нашого ліцею. І відповідно потім вони структуровані, принесені сюди учнями одинадцятого класу і здані.
Принесла кілька кілограмів використаних батарейок староста М'якеньківського старостинського округу Наталія Водолівова. Жінка говорить, в її старостат через обласну раду було надіслано методичку з алгоритмом дій, що і як робити для того, аби приїхав екобус.
У нас є е, пункти збору в М'якеньківці в старостаті, в Михнівці в бібліотеці. Нещодавно проводили захід для дітей сортування сміття, тому що вважаємо, що привчати до бережного ставлення до нашого довкілля треба з дитинства. Тому що переконати зараз старшого віку людей ну дуже важко. Намагаємося потроху привчати і до культури, і до розуміння того, що якщо ми самі не будемо починати боротьбу з цим сміттям, ніхто нам не приїде і цього не зробить.
Збирають у громаді небезпечні відходи в рамках обласної програми «Екологічні ініціативи» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки, каже начальник відділу Решетилівської міськради Андрій Романов.
З міського бюджету співфінансування йде по програмі охорони природнього навколишнього середовища до дві тисячі двадцять третього року. Передбачається, що п'ятдесят відсотків буде по зібраних відходах оплачуватись з обласного бюджету, а п'ятдесят відсотків буде оплачуватися із бюджету міської територіальної громади. Номінально на дві тисячі двадцять третій рік депутати заклали, що буде сорок тисяч гривень.
Усього восени обласний екобус відвідав десять громад Полтавщини. Станом на двадцяте жовтня вдалося зібрати понад півтори тони батарейок, більше п'яти тисяч люмінесцентних ламп та сотню термометрів, розповідає перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Коли буде з інфраструктура ця полігонів трошки змінює. Майже половина батарейок – це Миргородська громада було зібрана, третина люмінесцентних ламп – це Диканська громада. Тому на сьогодні Зіньків також дуже багато ми зібрали. Продовжується реалізація програми, і я вважаю, що це одна з таких успішних кейсів. Будемо поширювати цю практику для того, щоб екологічні показники були покращені.
Нагадаємо, що у Полтавській області екобус працює з дві тисячі двадцятого року. Його придбали за майже один мільйон гривень з обласного бюджету.
Мистецтво, яке допомагає відволіктися від суворого сьогодення. Члени сімей загиблих, полонених і зниклих безвісти військових зі всієї України побували у Полтаві. Вони відвідали виставу «Остання любов гетьмана» у театрі імені Гоголя. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Двох любив. Одна звалася Мотря, друга Україна.
На виставі «Остання любов гетьмана» у театрі імені Гоголя «Аншлаг». Серед тих, хто вперше приїхав до Полтави побачити історичну драму про Івана Мазепу, матері та дружини загиблих, полонених та безвісті зниклих військових. Це п'ятдесят жінок з різних областей України, яких об'єднав спільний біль, розповідає голова комітету громадської організації «Союз матерів захисту Полтавській області» Лідія Місюренко. Додає, її син у полоні з дві тисячі чотирнадцятого року. І де він, невідомо.
Я дуже вдячна керівнику департаменту культури Полтавської О В А Ірині Водовиченко, яка піклується за нас, за відпочинок наших мам. От, нам безкоштовно ми відвідуємо музеї, безкоштовно концерти відвідуємо. У нас з обласної філармонії співають артисти, приїжджають до нас на, на такі вечері, сердечні бесіди. Сьогодні всі дуже хотіли прийти в театр.
З дві тисячі шістнадцятого року матері, дружини, сестри та бабусі полонених і зниклих безвісті військових згуртувалися у громадське об'єднання «Берегиня», говорить його керівниця Алла Макух. І додає, жінки підтримують одна одну і таким чином разом легше не падати духом.
Ми неодноразово з чотирнадцятого року їздили під Офіс президента, під Верховну Раду. Мами були розрізнені, мами, кожен їздив за свого. Мій син потрапив в полон в п'ятнадцятому році, він провів в полоні більше року. І ось коли його звільнили, ми зрозуміли, що нам треба об'єднуватися. Я вважаю, що саме об'єднання родин надає сили, наснаги переживати такий тяжкий тягар.
Нещодавно приєдналася до матерів пані Тетяна Чоботар з Новомосковська Дніпропетровської області. Вона чекає на свого сина з війни.
Спочатку була похоронка в чотирнадцятому квітні двадцять другого року. сімнадцятого квітня то його вже перевели в статус безвісті зниклий. Тобто були жорстокі бої в Авдіївському напрямку, там Новоселівка, Новоторецьке, і наші синов'я, і чоловіки, ну, вважаємо, що вони безвісті зникли. Ми їх чекаємо, будемо чекати і робимо все, щоб їх повернути. Ну, а там як Бог дасть.
Після повномасштабного вторгнення в мене зник безвісті чоловік після е, військових дій е, на півдні України. От. І тому я його теж розшукую, як багато мам і жінок, які входять в склад «Берегині».
До повномасштабного вторгнення «Берегиня» опікувалася сімдесятьма родинами зі всієї України, в яких були полонені і зниклі безвісті. Нині ця цифра зросла до півтисячі, констатує голова комітету громадської організації «Союз матерів захисту Полтавській області» Лідія Місюренко.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся з вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.